Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Київ. Сьогодні до нас заїжджає такий гарний G L E офіційний два і два дизель дві тисячі сімнадцятого року випуску в білому кольорі від першого власника. Автомобіль у нас на наборній комплектації з безключовим доступом, з датчиками світла, з датчиками дощу, на дуже гарній темно-коричневій шкірі. Також темно-коричневі вставки з дерева у нас, електропакет передніх сидінь, також всі електросклопідйомники, складання дзеркал, регулювання, електроручник у нас, багатозонний клімат, підігріви передніх та задніх сидінь, також вентиляція. По салону у нас також гарна акустична система. По задній частині у нас темно-шкіряний салон, багатозонний клімат, підлокітник, дуже великий багажний відсік, також шторка у нас в багажнику. Заводське у нас тонування дуже гарне. По задній частині салону теж все в гарному стані. По техніці повністю обслуговувався на офіційному дилері на Петрівці. Переглянути її можна в Києві на вулиці Сумська, два. Також є додаткові опції по автомобілю, це максимальна оптика, також камери триста шістдесят по автомобілю та кругові парктроніки. Запрошую вас на тест-драйв до нашого автосалону.